Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Літо – пора заготовок на зиму. Сьогодні готую сухий овочевий бульйон. Можливо, ви назвете по-іншому, але для себе я називаю саме так. Будь-який бульйон – це своєрідна основа на кухні. Частіше всього це м'ясні бульйони, але в мене сьогодні сухий овочевий бульйон з грибами. Нарізаю дві середні цибулини напівкільцями, 100 грам грибів невеликими шматочками. Одну велику болгарську перчину почистила і нарізаю соломкою. 4 зубчики часнику пластинами. Можна натерти на терці, якщо вам так зручніше. Дві великі морквини розрізаю на менші шматочки, такі, які б легко було перемолоти. Моркву пропускаю через м'ясорубку. Так мені найбільше подобається її сушити. Розкладаю все по піддонах сушки. Моркву викладаю на силіконові коврики. Це дуже зручно. Замовляла на AliExpress. І далі викладаю все по черзі. На силіконових ковриках перець ріжу на менші шматочки. Я стараюсь ставити знизу те, що сушиться найдовше, а зверху зелень, бо вона сушиться швидко. Наші предки здавна вирощували на своїх городах овочі, які потім додавали в страви. Такі добавки могли істотно вплинути на результат кулінарного процесу. Всі складові такого бульйону можна додавати на свій смак. Також можна додавати сіль, мелений перець, лавровий лист. Овочі та зелень перед використанням я ретельно помила і просушила. Всі підготовлені нарізані овочі і гриби по черзі розкладаю на піддони сушки. Можна розкласти так, як вам зручно, не обов'язково робити, як я. Як для мене, це самий нудний процес. Але взимку такі заготовки дуже виручають. Коли всі овочі і гриби нарешті розклала по піддонах сушки, ставимо їх сушитись. Я вмикаю температуру сушки 50 градусів і в процесі піддони міняю місцями. Так як цибуля, наприклад, сушиться 5-6 годин, морква мелена 3-4, зелень 2-3 години. Тим паче цього разу в нас тричі вимикали світло, тому сушила довше, чим завжди. Раніше ставила на ніч, але маємо те, що маємо. І сушимо в даних умовах. В процесі зелень сипала на один піддон, цибулю і перець також. Всі сушені інгредієнти висипаю з піддонів в миску. Гарно перемішую і перетираю руками.
Але мені більше подобається мілкіша крихта. Тому перебиваю всі інгредієнти в блендері частинами. Якщо хочете мілку, перебивайте довше або взагалі в кавомолці. Це вже на ваш смак. В кінці до вже готової сухої суміші додаю 50 грам солі. Зберігаю в скляній банці в шафі на кухні. Додаю до супів, гарячих страв, соусів, сухариків, булочок. Сухий бульйон – це ідеальний власноруч приготований продукт, з яким смак улюблених страв буде більш ароматним, насиченим і виразним. Смачного! Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі! Експериментуйте! Готувати легко. Підписуйтесь на мій канал. Готуватимемо разом. Заходьте в Телеграм, там кожного дня оновлення. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!